Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні покажу цікаві яскраві закуски на святковий стіл. Давайте готувати разом. Для першого варіанту закуски буду використовувати лаваш. Його розрізаю на ось такі шматочки. Кожний шматочок потрібно змастити вершковим сиром. Потім на лаваш викладаю ковбаску наступним чином. Тепер це все потрібно тугенько скрутити і закріпити зубочисткою. На самій зубочистці я закріпляю оливку. Ось така швидка закуска з простих продуктів в виді троянди уже готова. Тепер покажу, як я начиняю тарталетки. В кожну тарталетку викладаю шматочки салату. На нього викладаю вершковий сир. Тепер черга огірочка. Тепер викладаю червону рибку. І остання в тарталетки – це оливка. Такі закуски я приготувала буквально за півгодини. Вони не займають багато часу, продуктів, готуються дуже швидко, а виходять смачнючі і ярко виглядають на святковому столі. Обов'язково приготуйте, я вам бажаю смачного!